Привіт! Я повернулася! Є! Так сталося, що через оце все незрозуміле зимове я захворіла ще через стрес, через Rundgang, це перегляд з німецької, теж дав по собі знати, того я повертаюсь до вас вже з легким одужанням. Голос все ще не ідеальний, але можу вже сказати, як це все пройшло. В Лейпцизі наступила весна, але це не все. Ще випав сніг <laughs> в лютому. По-перше, покажу вам, як відбувався процес дороблення килима.
Так виглядає килим зараз. Як бачите, особливо <laughs> тут. А! Купа роботи. Проблема в тому, що машинка не ріже ці нитки, і їх доведеться різати вручну. Дев'ята година. Здавати килим мені завтра. Він ще не готовий. Я все ще його стрижу. Це все, що лишається від стрижки. Так, нагадую, виглядає моя рука. Дуже болить. Сподіваюся, це закінчу.
Це сталося. Я була дуже втомлена через весь цей всей процес, але це завершилось. І от десь тут можна побачити відео, як я показую його в повний зріст. Сталося таке, сталося, як не гадалося, в перший день перегляду, вдруге за весь час зими в Лейпцизі випав сніг.
Та, природа дуже дивна. Цей день настав, в Лейпцизі випав сніг. Гарно сніжить.
Хто б знав, що саме в цей час буде е, різдвяний настрій. Але була така собі прикольна зимова казка.
Так, сьогодні великий день. Сьогодні я показую килим. Подивимось. Я в академії. Треба спуститись вниз, допомогти моїм одногрупникам все завершити. Видихаю і починаю працювати.
От, е, загалом німецький перегляд – це щось дуже особливе. Я не знаю, чи так в кожній академії в Німеччині. По-перше, перегляд триває чотири дні. І перший день – це завжди дика вечірка. Це просто е, вся академія десь тусить з музикою, з е, виставками, з незрозумілими людьми рандомними, які ніяк до академії не мають стосунку. Просто весь Лейпциг, все місто, я не знаю, околиці збираються в академії і роблять дуже дику вечірку. Вона триває десь до години, іноді до двох. В цей раз вона тривала до години, того що охоронці почали всіх виганяти вже десь о першій. Я в шоці взагалі, як прибиральники справились е, з такими масштабами, бо це була жесть.
Коротше, це треш. Um, в цій кімнаті, це майстерня, мені здається, вчора було дуже багато незнайомих людей, і тепер тут дуже сильно тхне цигарками, що не є окей. А, блін, вчора було досить crazy, я дуже сумую, що знімала не так багато. От, і дуже сумую, що не взяла з собою плівкову камеру, але сьогодні я її взяла з собою. Оп, того, може, щось буду знімати. Ще взяла з собою бебехи на продаж. Дуже прикольно, що до цього цього тут не було.
Звісно, з етичних міркувань я знімала не все. Перший день взагалі не знімала, бо було дуже багато людей. І, чесно кажучи, не дуже гарно. От, але вже в наступні дні я трошки зняла нашої кімнати взагалі, де ми виставлялись.
Це унікальний момент, коли я сама в академію прийшла першою і можу роздивитися і показати все, що є в цій кімнаті, окрім свого килима, показати роботи інших. Масштаби. Так, в мене апдейти. Мені сьогодні нарешті поставили ретейнери на зуби, я відносила свої елайнери. Можу десь прикріпити фото, як це все виглядало до цього. Як ви бачите, мої зуби рівні. Дуже з цього радію. Прям з днем рівних зубів вас. Хоча сьогодні День Святого Валентина, але та. It makes sense.
Oh, machst du einen Vlog?
Йо.
Auf YouTube?
Auf YouTube.
А ще відбулася фотосесія, де мій друг допоміг мені зробити фото.
Привіт!
Привіт.
Тут мій друг Ахмед. Ахмед, introduce yourself. Ахмед фотограф, і він мені буде допомагати з фото для інстаграму і для портфоліо.
Так.
От, то беремо вас.
Звісно, я забула це записати на відео. В цей момент до мене підійшла людина, та сама дівчинка, яка надихнула мене на створення влогу. Знову ж таки, лишаю посилання на неї. Переходьте, дивіться, вона робить влоги французькою про мистецтво. Але, на жаль, <laughs> чи на щастя, в останній день перегляду сніг перестав іти, розтаяв, і десь через два дні наступила весна. Хто знав? У моїх колег, одногрупників, інших людей, які вчаться в академії, було досить багато класних робіт. Я можу якось швидко зараз прикріпити роботи, які мені сподобались найбільше, разом з інстаграмами. От, ви можете десь тут бачити. От. А, я не знаю, в мене досить дивні були критерії оцінки цього <laughs> разу е, робіт, які мені сподобались, того що насправді я хотіла дуже глибоко роздивитись кожну, все побачити, але робіт було настільки багато, що я просто в якийсь момент втомилася. І десь, здається, перший день перегляду був в четвер, останній в неділю, і в суботу-неділю я просто не витримувала цілий день знаходитись в академії. Я йшла десь на три-чотири години раніше і просто спала, бо я була неймовірно <laughs> виснажена всім цим процесом створення килиму, підготовки. Чи задоволена я результатом килима? Так і ні, того що взагалі цей процес він міг тривати ще довше, того що я зрозуміла, що таки без тримера його обробляти досить важко, і просто в якийсь момент в мене з'явились мозолі на пальцях. І, можливо, в майбутньому буде ще якесь бонусне відео, де я спеціально, типу, куплю тример для килима, і на зворотню частину я куплю тканину, яка, типу, спеціально покривається, щоб ворсинки не випадали.
І, напевно, це буде остаточне завершення, але те, як виглядає килим зараз, можна сказати, що процес завершений, що я його зробила. По факту. Килим є? Є. Малюнок е, задуманий, виконаний, впізнається? Впізнається. А виставка пройшла, килим показала так. По дедлайнам встигла. Я думаю, що це непогано. Я собі показала, доказала, що попри все, попри всі події в моєму житті, я можу з цим справитись, зробити. Взагалі я молодець. Буде ще бонусна частина цього всього. Я буду відповідати на питання людей по килиму, розкажу дещо більше про нього, про процес створення, того залишайтесь на зв'язку. Бажаю вам гарного початку весни, хоч зараз і двадцять друге лютого. Але якщо у вас є сонечко, то нехай сонечко вас гріє, а квіточки, якщо вони є, вас радують. А якщо квіточок нема, то бажаю, щоб вони з'явилися, і бажаю, щоб їх було багато. Чао!